Можна боротися з сміттям. Є в нас гроші, я чую колосальні гроші на те, щоб виділити, щоб зробити каскад ГЕС. Чому не закупити якісь, не знаю, як вони називаються, по переробці тих всіх того сміття? Невже нема такої, таких коштів, нема таких бізнесменів, які би хоча б, ну конкретно десь одне-два міста покажіть, може і ми візьмемося за це. І ми почнемо в своїх селах будувати, такі робити пункти. Ви розумієте? Я хочу звернути,
Дайте завершити.
хочу подякувати нашим депутатам. Так, ви в той рік всі одноголосно проголосували. Ми були задоволені, ми раділи. Але виявляється, ще рік не пройшов, як в нас знову починає будоражити, знову починається те саме питання. То сьогодні ми хочемо, що дійсно покладьте чи на депутатів Верховної Ради, чи на які, ви ліпше знаєте до кого, поставте на них якусь таку вже ем, обов'язок, зобов'язання, щоб вони то донесли до Верховної Ради. А з нашої сторони, як буде треба, ми всі поїдемо під Верховну Раду. Не бити, не сварити, не боротися, а просити.